Як наймолодша і найменш відома з твоїх доньок, я хочу сказати О, давай. Ну ж бо мамо сьогодні твій останній день як Мансон. Що мінятимеш прізвище? Місіс Джефрі Лавґло годі чудове ім'я, і він не винен. за маму лавґлову її нове кохання. Лишаю тебе за старшу шум. Завтра у мене важливіша місія провести маму до вівтаря і зустрітися із сестрами. Хто шафер? Ну ідеш, подружки Я! Yeah, yeah. О, Окейті Джек. Добре, що ти тут. Усі б воліли, щоб це було ваше весілля завтра. Нам і так добре, мамо. Я ж казала, не приїжджати. Доволі тяжко. Я думала, ви одружені. Ви хочете дозволу, щоб моя донька стала вашою коханкою. Він же тобі майже у тата ходиться. <гум> Дякую, Очевидність. Наймій Наймі чоловіка переспав з половиною Лондона. Мамин день не можна зіпсувати. Ведіть сюди, моїх жінок! Йола. Дідько, третій чоловік. Вона наздогнала мене. <толкнув> Третій тато для мене другий. Що сталося з нашою мамою? Чому вона обрала його? А ти як завжди? Ну розкажи нам Вікторія Форс про свої численні вдалі шлюби. Я ніколи не прикидалася і не вдавала себе нікого. Слова актриси. Вставай. <плакнув> Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили. Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день. Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш. Вони не бачать мені особистість. Думають, що я просто альфресуча. Боже, не, не та кімната, пробачте. Боже, Джеф. Люди платять, щоб подивитись. Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю, а він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо. Весілля моєї мами.